Безкоштовне харчування учнів початкових класів у Черкасах відновлять із вересня. Відповідну петицію підтримали депутати на нещодавньому засіданні сесії міської ради. За словами заступниці міського голови Анастасії Чубіної, безкоштовно харчуватися зможуть і учні 5-11 класів певних категорій, зокрема з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах, із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, з числа осіб, визначених у статті 10 і 101 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, а ще з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей, які мають статус постраждалих унаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, із родин, які перебувають у складних життєвих обставинах, із сімей учасників операції Об'єднаних сил та батьки яких беруть участь у відсічі і супротиві збройної агресії Російської Федерації, а також із багатодітних родин. Про це інформує прес-служба Черкаської міської ради.